Навчіть мене так жити, як більшість живе, самого себе любити, посміхатись всім лице, не мати що поїсти, зате в речах дорогих, де в моді егоїсти звикли жити в пасках тугих, осторонь стояти, коли маємо війну, думки своєї не мати, бути без голосу. Навчіть мене не кохати, а по звичці жити. Навчіть мене в спину вбивати, а в лице міцно дружити, самим пити і палити, зате повчати дітей, що так не можна робити, вбиваючись цим кожен день. Навчіть за мир воювати, вбиваючи сотні людей, потім голосніше всіх кричати, що не хочемо більше смертей. Навчіть селфі робити, на якому щастя без меж, насправді не знати, як жити в житті без соцмереж, писати рідною мовою, за піар групам платити, брехати у кожному слові. Навчіть, бо не вмію так жити.